Мулан. Колись давно один імператор Китаю розпочав будівництво миру, муру, щоб захистити країну від нападів ворожих племен. Цей мур зводився сотні років. Уже наступні імператори сумлінно добудовували його. Зрештою, він протягнувся далеко-далеко, звиваючись між пагорбів, немов гігантський дракон. Мур надійно охоронявся, і ворогам важко було його здолати. Та якось войовничим племенам гунів, гунів під проводом Шан Ю вдалося це зробити. На північному кордоні тодішній імператор велів своєму генералу збирати війська із найкращих синів Китаю, щоб захистити країну. У ті часи в китайських сім'ях син займав почесне місце. Його змалечку готували до того, щоб він став сильним воїном. А от на доньку чекала доля покірної дружини. Від неї й вимагали бути скромною, граційною і шанобливою. Одного ранку дівчина, яку звали Мулан, вибралася в гарну сукню, зробила зачіску і нафарбувалася. Мулан хотіла сподобатися свасі, яка мала відшукати її нареченого. Коли дівчина вже була готова до виходу, бабуся причепила до її сукні маленьку клітку з, комаш... з комашкою. Щоб не щоб, щоб ще це найщасливіший цвіркун. Він приносить удачу. І ось Мулан постала перед свахою. Дівчина ду- дуже нервувалася. Вона боялася підвести батьків і заплямувати честь сім'ї. Мулан завжди була трохи незібраною і від хвилювань стала ще й незграбною, навіть чай пролила. На жаль, незважаючи на ретельні приготування, Мулан так і не змогла справити гарного враження. До всього лиха цей ще й цвіркун вискочив із клітки і так налякав сваху, що вона гепнулась на запалену ламп... лампадку, а її кімоно зайнялося. Сваха вискочила на двір, її крики «Рятуйте, загасіть, треба що, зробіть що-небудь» почули всі довкола. Слідом за нею вибігла Мулан із чайником. Щоб, щоб погасити одяг, дівчина вилила на сваху весь чай. Наскрізь мокра сваха аж позеленіла від злості. «Незграба», – завершила вона, – «хоч ти й вдяглась, як наречена, сім'я ніколи не буде пишатися тобою». Вдома Мулан зустрічав батько. Однак мов вона мовчки пройшла повз нього, потупивши погляд, дівчина не наважилася сказати про те, що осоромилася і заплямувала честь сім'ї. Та батько все зрозумів. Мулан дивилася на відображення у воді, поки поки напувала коня, і карталася. Не, не виходить у мене грати роль гарної нареченої. Та якщо я буду собою, справжньою, це розіб'є серце всім у родині. Мулан сіла під квітучою магнолією, незабаром до неї приєднався батько. Він намагався розрадити доньку. Святі небеса, як пишно уж це зацвіло цього року. Поглянь, он та квітка запізнилася, показав батько на закритий бутон. Зате коли вона розцвіте, стане найпрекраснішою з усіх. Раптом з вулиці пролунали барабанні удари. Мулан визирнула з-за огорожі. Жителі їхнього селища обступили вершників. Громадяни, оголосив один з них, радник імператора. Гуни втор... Втор... вторглися в Китай. За імператорським наказом один чоловік від кожної родини має піти до війська. Я готовий служити, мовив батько Мулан. Це невелика честь захищати свою країну і свою сім'ю. Він підійшов до радника і взяв свій сувій з викликом до війська. Ні, скрикнула Мулан і підбігла до вершників. Мій батько вже воював і був поранений. Навчи свою доньку, що при чоловіках треба тримати язик за зубами, гримнув радник до батька. Прибути до тренувального табору батько мав уже наступного ранку. Він одразу ж пішов влаштуватися в дорогу. Мулан підгледіла, як він вправлявся з мечем, було видно, що рани з попередньої війни та вже не, вже не молоді літа, літа давалися взнаки. Мулан боялася, що з цієї війни батько може і не повернутися. Вночі Мулан прокралася у спальню батьків і викрила сувій із викликом до війська. Натомість вона лишила на столику свій гребінець як знак любві. Мулан вирішила довести, що може бути гідною донькою. Вона врятує життя батька, пішовши на війну замість нього. Дівчина обрізала волосся, перевдягнулася у батькові обладунки та взяла свого, та взяла свою зброю. А тоді скочила на коня і покинула домівку. Як же засмутилася рідня, коли побачили, що Мулан зникла. У ті часи в Китаї жінка не мала права служити у війську, а тим паче вдавати себе чоловіка. Якщо Мулан викри... викриють, її стратять. Бабуся звернулася до духів пращурів з проханням врятувати її внучку та повернути додому. Пращури почули молитви, але довго сперечалися між собою, кого ж відрядити до Мулан. Маленький дракончик Мушу понад усе хотів виручити дівчину. Колись Мушу був одним із захисників родини Мулан. Та його звільнили через недбальство. Порятунок дівчини став би для нього шансом показати свої вміння і повернутися до колишніх обов'язків.
Та пращури не вірили в маленького дракончика. Зрештою, вони вирішили, що Мулан врятує наймогутніший охоронець – великий кам'яний дракон, і послали Мушу розбудити його. Мушу щосили був, бив у гонг, але марно, кам'яна статуя дракона стояла непорушно. Тоді Мушу виліз на, драк... на дракона і з пересердя став бити його гон... гонгоном по вуху. От нещастя! Від сильних ударів древня статуя розвалилася. Що я накоїв? Мене ж вколошкають, злякався Мушу. Він миттю замаскувався під великого кам'яного дракона, піднявши серед, перед собою його голову, і гукнув пращурам, що летить рятувати Мулан. Тепер пращури думатимуть, що він виконав їхній наказ і розбудив наймогутнішого охоронця. Ну, добре, а далі що? Думав Мушу. Аж тут з'явився цвіркун Крі-Крі, той самий, який налякав сваху, і сказав, що Мушу має привести Мулан. Зненацька в Мушу виникла ще краща ідея. А якщо він не просто приведе Мулан, а зробить з неї героїню, тоді то пращури ще й благатимуть його знову стати захисником. Наступної миті Мушу та Крі-Крі вже мчали на пошуки Мулан. Саме в цей час на галявині біля військового табору дівчина Дівчина тренувала чоловічі манери. Кого я дурю, зітхала Мулан. Знадобиться чу- чудо, щоб мене взяли в армію. Хтось просив чуда, пролунав могутній голос, а на скелі з'явився тінь величезного дракона. Лускатий рятівник вже прибув до тебе. Пращури послали мене сюди допомогти тобі е, з маскуванням. Однак Мулан швидко збагнула, що на скелю просто падає велика тінь, а насправді з нею говорить ну, дуже маленький дракончик. Невже пращури послали мені на допомогу ящерку, здивувалася Мулан. Та Мушу запевнив дівчину, що він страхітливий і безстрашний, та його сила за межами та її уяви з крихітним, з... а крихітний він для зручності. У військовому таборі Мулан намагалася не видавати себе, наслідувала нахабну поведінку воїнів та їхні грубіянські звички. Врешті на, без... на небезучості Мушу вона спровокувала бійку між трьома вояками – Яо, Лінгом і Ченпо. Незабаром усі, всі, усі, уже всі в таборі чубилися один з одним. Зрештою, це ганебне побоїще побачив капітан Лішен. Тоді то Мулан отримала свою першу догану, точніше, її отримав Пін. Саме так Мулан представилася.
Наступного дня Лі Шен почав тренувати воїнів. Він вистрілив з лука так, що стріла застряла на самому вершечку височенного стовба. Лі Шен наказав Яо залізти на стовп і витягти стрілу. Та перед цим капітан начепив йому на руку бронзові диски. Перший диск означає дисципліну, а другий – силу, сказав Лі Шен. Обидві ці якості потрібні, щоб дістати стрілу. Яо, Яо відчайдушно намагався залізти на стовп. Та дарма. Інші воїни і Мулан теж провалили завдання, та капітан заприсягнувся, що зробить з них вправних бійців. Через кілька днів тренувань Мулан впала в розпач. Здавалося, їй ніхто не їй ніколи не стати бравим воякою, але якось дівчина збагнула, що можна зв'язати два диски разом, тоді піднятися на стовп буде легше. Так вона і зробила. Їй справді вдалося витягти стрілу. Побратими оцінили таку винахідливість і навіть заповажили Мулан, тобто воїна Піна. Минув якийсь час, і Мулан та інші новобранці вже вправно виконували всі завдання командира. Незабаром їм випала нагода та надалі довести свою бойову готовність. Мушу так хотів, аби Мулан якомога скоріше стала героїнею, що разом із Крікрі підробив листа від генерала. генерала. В ньому говорилося, що військо Лішена має негайно вирушати на фронт. Коли вояки долали гірський перевал, на них напали гуни на чолі з Шан Ю. Капітан і його воїни мужньо оборонялися, оборонялися, та шанси вижити здавалися мізерними. Шан Ю стрімко наближався до них. За ними чор... За ними за ним чорною хмарою сунуло його військо. Остання гармата для Шан Ю, наказав капітан. І тут Мулан промайнула ідея. А що як поцілити у величезну снігову шапку на вершині гори прямісінько над військом гунів? Всупереч наказу капітана Мулан схопила гармату і вистрілила не в лютого ворога, а у вершину. Прогримів вибух, клуби снігу покотилися з гори, наближаючись десятки, в десятки разів швидше за прудкого коня. Шан Ю обернувся і оторопів. Його огорнула лють. Він кинувся до Мулан і встиг поранити її.
За кілька хвилин гунів разом із ватажком Шанью накрило товстим шаром снігу. Тікаючи від лавини, Мулан скочила на коня і витягла на, і витягла на нього свого командира Лішена. Інші воїни побратими сховалися за грудою каміння. Так вони врятували від сні... сніговини та ще й зуміли врятувати і Мулан з Лішеном, які ледь не зірвалися в у прірву. Ось так винахідливість Мулан знову стала їй у пригоді. Цього разу вона допомогла врятувати військо та перемогти гунів. Піне, ти справжній відчайдушно, сказав, сказав Лішен. Так, таких шаленців я ще не бачив. Я завдячую тобі життям і віднині довіряю я тобі у всьому. Ура Піну, найхоробрішому з нас, вигукнула Лінг. Ти король гори, підхопивши інші воїни. Мулан була щаслива чути це, але через рану, яку наніс їй Шан'ю, вона знепритомніла. Мулан доставила у намет шпиталь. Та коли лікар робив перев'язку, він виявив, що бравий вояка Пін – це дівчина. Лікар сказав про це капітану, і того дуже вразила така новина. Мене звати Мулан, сказала дівчина Лішену та іншим воїнам. Я пішла на це заради батька, але всі знали, що жінка не має права служити у війську, а тим паче переодягатися в чоловіка. Це вважалося найстрашнішим безчестям і державною зрадою, за яку неминуче мали стратити. Але Мулан врятувала військо та життя самого Лішена, тому капітан не зміг її вбити. Життя, життя за життя, мій борг сплачено, сказав він. Мулан залишила саму, Мулан залишили саму в горах, а Лішен з військом вирушили на столиці доповісти імператору про перемогу над гунами. Мулан дуже засмутилася через те, що все так обернулося. Мушу, як міг, намагався підбадьорити її. Може, я пішла у військо не тільки заради батька, розмірковувала дівчина. Може, я хотіла довести, що гідна поваги. Якщо чесно, то я теж мухлював, зізнався Мушу. Твої пращури мене не посилали. Ти ризикувала життям заради батька, а я ризикнув твоїм життям заради себе. У тебе хоч були добрі наміри. Тут і Крі-Крі розридався і теж зізнався, що він зовсім нещасливий цвіркун. Рано чи пізно доведеться прийти до батька, зітхнула Мулан. Ходімо додому. А, Але сталося дещо непередбачуване. Дівчина ви- ви- виявила, що Шан Ю та п'ять його воїнів вижили у сніговій лавині та рушили до столиці. Мулан мусила попередити Лішена та його військо про, не... про небезпеку. Мушу намагався вмовити дівчину повернутися додому та зрештою рушив з нею. Разом вони цю кашу заварили, разом мусять і їсти. Столиця святкувала перемогу і вітала героїв Китаю, Лішена та його воїнів, які прямували до імператорського палацу. Ліше... Лішена наздогнала Мулан капітана. Шан Ю врятувався, я бачила його в горах. Чому я маю тобі вірити? Холодно спитав Лішен. Імператор зустрічає переможців перед юрбою народу з усіма почестями. Діти мої, звернувся він до людей. Небеса усміхнулися нам. Сьогодні Китай спатиме в безпеці завдяки відважним воїнам. Лішен вклонився імператору та передав йому меч Шанью. Аж тут із карнавального костюма великого дракона вирвався, вирвалися гуни. Вони схопили імператора і др... і замкнули в палаці. Капітан Лішен і його воїни намагалися вбити, вибити двері, та марно. Тоді в Мулан з'явився план. Вона попросила своїх побратимів переодягтися в жіноче вбрання, щоб їх прийняли за придворних дам. У палац воїни залізли по колонах. Недаремно Лішен тренував їх, їх у таборі вилазити на стовпи. Придворні дами впритул наблизилися до воїнів Шанью і зненацька напали на них. Мулан допомагала їм, а капітан Лішен тим часом кинувся у залу, де вождь гунів тримав імператора. «Вклонись мені!» – кричав правитель Шанью. Якби, якби не лютував вітер, гора ніколи йому не вклониться, з гідністю мовив імператор. У цей час до зали увірвався Лішен і напав на Шань Ю. Розпочався запеклий двобій. Згодом на допомогу прибігла Мулан та її переодягнені побратими. Чен По вхопив імператора та, мов акробат, перенісся з ним по матушці, по матушці в безпечне місце. Враз Шань Ю заніс меч над капітаном Ліш... Лішеном. «Ти украв мою перемогу!» «Ні!» – гукнула Мулан. «Це я!»
Ти той солдат у горах, збагнув Шанью. Він кинувся за Мулан і побіг за нею на дах палацу. На щастя, дракончик Мушу вчасно поцілив ворогу феєрверком. Шанью не встиг відскочити, і його понесло прямісінько на вежу із запасами феєрверків. Бах! Стався величезний вибух. Нарешті ворог був переможений остаточно. До Мулан підійшов імператор. Я багато про тебе чув. Ти викрала зброю батька, втекла з дому, вдавала з себе чоловіка, обманювала свого командира, знищила мій палац і ти врятувала нас, нас усіх. Імператор низько вклонився Мулан, а за ним і увесь, увесь народ на площі. Імператор запропонував Мулан стати його радницею, але та ввічливо відмовилася, бо хотіла додому. Тоді візьми оце. Імператор надів на Мулан свій медальйон. Хай, хай твоя сім'я знає, що ти зробила для мене і це. Правитель простягнув меч Шанью. Хай увесь світ знає, що ти зробила для Китаю. Рідні зустріли Мулан з великою радістю. Тато, я принесла вам медальйон. Це дарунки від імператора, як знак пошани до нашої сім'ї. Найбільший дарунок – це мати таку доньку, як ти, обійняв Мулан батько. Саме в цей час до їхньої оселі завітав нежданий гість. То був Лішен, який прийшов, щоб повернути Мулан батьків шолом. Та це був тільки привід. Насправді він хотів побачити Мулан ще раз. Дівчина не розгубилася і запросила свого командира на вечерю. Лішен охоче погодився. Родина Мулан втішено спостерігала за парою. Було схоже на те, що незабаром з'явиться нова щаслива сім'я. А Мушу аж розпирало від, від гордощів. Пращури відновили його на посаді охоронця родини. Для дракончика це рішення було цілком справедливим. Він привів Мулан додому, та ще й з, по... з поч... почестями. То хіба ж він не герой? Кінець.